Добрий день, радий вас бачити, Олексій Олександрович.
Добрий, рад бачити.
Навзаєм. Насправді для мене дуже цікаво з вами поговорити. Перш за все, хотів би почати з того, що місто, звичайно, зараз в окупації, але люди роз'їхалися по всій території нашої держави, є і за кордоном. А на чому сфокусована ваша увага? Тому що зрозуміло, що зараз управління містом на місці неможливе. На чому зараз сфокусована увага міської військової адміністрації і ваша увага, зокрема?
Вже після окупації Бахмута працюємо в дистанційному форматі. Вся я і вся команда, міська рада, військова адміністрація. І наше першочергове завдання – це підтримка Збройних сил України. В першу чергу. І ми в 2024 році 306,7 мільйона гривень направили на підтримку Збройних сил, купили 14 пікапів, а в 2023 році ми теж біля 300 мільйонів гривень направили на підтримку Збройних сил України. Ми зараз працюємо в онлайні, 8 шкіл, 10 дитячих садочків, позашкільні заклади, культурні заходи, медичні заклади, соціальні заклади, юридичні. І у нас відкрито 10 хабів. Перший ми в вересні відкрили в Дніпрі. Там в Дніпрі більш 7 тисяч наших бахмутян, це більше 3 тисяч сімей, а потім відкрили в Києві. І найбільше наших переселенців Дніпро, Дніпропетровська область, Київ і Київська область. Ми робимо виїзні прийоми, гаряча лінія, прямі я і мої заступники. Спілкуємося з переселенцями по всіх теренах України. Я, крім Західної, об'їхав всі регіони і там спілкуюсь не тільки з переселенцями, а й з мерами, з губернаторами. Розглядаємо питання підтримки наших переселенців. Наші лікарі після 24 лютого вивезли практично все медичне обладнання. І у нас дві амбулаторії працюють в Києві, в Дніпрі. І Вторинка, як ми її називаємо, діагностичний центр і медичний центр ми відкрили в Броварах і в Дніпрі. Я хочу сказати, я вам рекомендую всім подивитися лікувально-діагностичний центр в Броварах. Це дуже потужна структура, де працює більше 200 лікарів, найкраще медичне обладнання. Він обслуговує не тільки переселенців Бахмута, а мешканців Броварів і Київської області. Культурні процеси у нас більше 2,5 тисяч було заходів. Можу назвати Київ, Дніпро, Харків, Трускавець, Жовті Води, Рівне, Краматорськ, Синельниково, Чернігів, СМТ Кут, Івано-Франківська, Білики, Полтавська і так далі, і так далі. Наші заклади культури становляться лауреатами, переможцями різних конкурсів, як обласних, так і українських. Дуже хочу наголосити на тому, що Бахмут був спортивною столицею Донбасу. У нас 225 спортивних споруд, 2 стадіони. У нас були ліцензії були на проведення база по підготовці олімпійських, паралімпійських ігор серед легкоатлетів, де можна було люструвати рекорди України, Європи, миру. Ми теж релокували, і там основна наша база – це Полтава. Вивезли ми і релокували училище Олімпійського резерву імені Бубки, теж в Полтаві, і дуже потужно працюють. І багато спортсменів, студентів, переселенців з Бахмута і Донецької області. Ми 24 види ЦНАП працює, 24 види послуг ми робимо для наших громадян. Я не буду називати цифри, але більше 300 переможців спортивних змагань за минулий рік.
Так.
Архів ми вивезли в Хмельницьку область, СМТ, а зараз плануємо знайти більш потужне приміщення в Хмельницькій чи Івано-Франківській області, над цим працюємо. Вивезли всі документи по БТІ.
Це нам вдалося. І зараз у нас є підписаний контракт з компанією з Кременчугом по оцифровці всіх даних журналів. І ми дуже потужно працюємо в цьому напрямку.
Щодо лікарень, лікарні, ви сказали, да, дві амбулаторії Київ і Дніпро. Вони, ну, зрозуміло, що в Дніпрі дуже багато і в Києві медичних закладів, вони попитом користуються наразі?
Якщо Бровари, то це дуже великим попитом.
Так.
Якщо Бровари, це 18 контрактів з НСЗУ, 9-й пакет, і працюємо в подальшому. І зараз ми розглядаємо питання ще закупити більш на 8 мільйонів сучасного обладнання для реабілітації як переселенців, так і військовослужбовців. Це дуже потужна структура в Броварах. В Дніпрі це філіал, будемо казати. Ну теж я часто буваю там, все багато клієнтів, пацієнтів перебувають і потребують допомоги медичної в нашому цьому центрі.
Ви маєте наразі інформацію, може, з відкритих джерел, щодо того, як себе поводить в місті окупаційна так звана влада?
Якщо чесно, ні.
Угу.
Наскільки мені відомо, там бахмутян нема, там тільки війська агресора, і я не читаю русню.
Так, безумовно. Щодо комунікації з бахмутянами, та ви казали, і виїзні прийоми ведете, та і особисті прийоми, і заступники ведуть. Власне, які найактуальніші питання для бахмутян? Зрозуміло, я так думаю, з точки зору того, що я переселенець, це певне житло, але які ще нагальні питання, які турбують переселенців з міста?
Ну, я вам скажу відверто, перше – це житло, друге – працевлаштування, а потім пішли медичні послуги, гуманітарні послуги, скрутне фінансове становище. Дуже багато земляків звертається про операції. Я вам хочу сказати, що ми ще в минулому році прийняли дуже потужну програму соціального захисту. 25-й рік ми подвоїли фінансування, і в цьому році воно складає 47 мільйонів. 47 мільйонів гривень. І зараз ще один пакет відкрили, 70 плюс, інваліди першої і другої групи і діти до 18 років. Це вже четвертий пакет ми відкрили, і на це направляємо в цьому році 15 мільйонів гривень. А так ми допомагаємо. Є комісія створена, яка розглядає всі заяви, письмові, усні, з інтернету і так далі, і так далі. Це операція Глаза, тазобедрений сустав, колінний сустав, інфаркти, інсульти, операції на серце, серцево-судинні захворювання. І ми таку допомогу фінансову даємо нашим мешканцям.
У вас дуже багато, і ви про це сказали, і видно це з ваших соціальних мереж, що дуже багато зустрічей з очільниками міст, регіонів у вас було, і підписані меморандуми. Хто наразі допомагає місту з переселенцями, з житлом для переселенців, з працевлаштуванням і загалом в фінансуванні певних сфер?
Ну, я так, як ще коротко, у нас підписано 68 документів. 68 документів, 7 декларацій, 12 меморандумів. Можу перерахувати всі, якщо на це є потреба. А коли я зустрічаюсь з мерами і з губернаторами, у мене декілька питань. Перше, постановка на квартирний облік. Це дуже таке прихитливе питання. Не у всіх містах і населених пунктах цією роботою займаються. Друге – працевлаштування. Третє – соціальне житло. Четверте – гуманітарна, соціальна, юридична допомога. Десь краще, десь... Ну, я хочу сказати, у нас дуже добрий приклад співпраці з Кривим Рогом. Дуже. Пан Вілкул і його заступники, вони часто бувають у нас на хабі, і всебічну допомогу вони дуже прихитливо розглядають і допомагають нашим переселенцям.
Можу підтвердити на прикладі свого життя в Кривому Розі, що насправді дуже активна діяльність міської влади у допомозі внутрішньо переміщеним особам. Я хочу згадати...
А я вам рекомендую, якщо буде така нагода, ви побувайте в нашому хабі.
Так.
Дуже, дуже гарно там, комфортно.
Обов'язково, я думаю, треба це зробити. До речі, хочу згадати, буквально минулого тижня, 24 лютого, в понеділок було, власне, треті роковини повномасштабного вторгнення, третя річниця. А ви пам'ятаєте, ну, я думаю, всі це пам'ятають, і ви пам'ятаєте, власне, як для вас почався, як проходив цей день, власне, тому що ми всі, коли згадуємо цей день, він страшний насправді. Як ви його провели, цей день?
У мене робочий день почався о 5 годині ранку, о 5:30 була перша нарада з моїми заступниками, керівниками відділів управління. Потім пішли наради відділ освіти, відділ охорони здоров'я, силовики, поліція, комендатура і так далі, і так далі. І ми зразу прийняли рішення про евакуацію і перехід навчання онлайн. Це з 24-го. І почали евакуацію на Краматорськ уже 24 лютого. Ми задіяли весь транспорт, який був у місті, і почали вивозити громадян, проводити широку роз'яснювальну роботу. Потім зустрічався з керівниками підприємств, розмовляли і ставили завдання по релокацію підприємств, і великих, потужних, і середніх, і малих. Це був напружений, дуже тяжкий і морально, і фізично день. І ми з 24 на 25 не лягали спати. Тобто займалися організаційними питаннями щодо евакуації, релокації. Працювали транспорт, тролейбуси, працювали до 18, коли комендантську годину ввели, то почали працювати до 16, а коли були обстріли, то транспорт зупинявся. Всі комунальні підприємці, з якими ми теж з кожним окремо я зустрічався, і вся інфраструктура міська працювала в штатному режимі. Оце таке 24 лихо.
Так, але насправді, коли ви виїжджали, ви розказували, та це було навесні, ви востаннє, да, відвідали місто? Чи...
23 лютого 23 року я ще був у Бахмуті. Уже східна частина була захвачена, половину частини центрального міста, окраїни. Ну, я їздив, ми зустрічались, розвозили дрова, вугілля, облаштовували підземні підвали, завозили туди матраци, все робили для того, гуманітарку, хліб. Ми дуже потужно працювали в цьому напрямку.
Була інформація насправді щодо багатьох міських голів на фронті, що хочуть їх ліквідувати. Таке питання виникає, чи була у вас така інформація від, можливо, від військових?
Ліквідувати в прямому чи переносному?
В прямому, в переносному зрозуміло, що росіяни завжди намагаються це робити. В прямому.
Ну, я не хочу за себе казати, але така інформація.
Рік ви були в Бахмуті, да, з початку повномасштабного вторгнення, потім Евакуація, власне, і хотів би запитати, якими були загалом ці 3 роки, як ви їх прожили, як прожила їх громада міста в евакуації?
Це важкі 3 роки, як для мене, так і для всіх моїх земляків, а їх більше 80 тисяч, тільки 70 в Бахмуті, які роз'їхались по всій теренах України далеко за її межами. Сім'ї розрушені, діти не бачать батьків, батьки не бачать дітей, житла нема, роботи нема. Але це було 3 роки напруженої професійної роботи моєї команди, всіх тих, і підтримка бахмутян на всіх рівнях, де це було можливо. Де це було можливо. Дуже тяжкі, напружені 3 роки нашого сумісного життя.
Найстрашніший день свій ви пам'ятаєте? Це було 24 лютого чи якийсь інший день?
Це було 24 лютого, це було, коли прилітали рядом з моїм службовим автомобілем. Це було, коли мені в домівку прилетіло, я був вдома. Це було, коли взривалось, стріляло в офісі.
Так.
Це було, коли взірвалась міська рада, ми переїхали в підвальне приміщення, туди були прильоти, вікна вилітали. Багато було моментів, але треба було працювати і допомагати людям.
Я хочу закінчити на позитивній такій ноті і спитати, яким ви бачите майбутнє громади, загалом майбутнє жителів громади і майбутнє того, що буде відбуватися?
Я вірю в майбутнє світле. Мене окремі категорії громадян <coughs> називають космонавтом, але коли ще місто було не окуповане, ми за підтримки Метінвест спроєктували мікрорайон Західний на 18 тисяч населення безкоштовно. А коли було місто окуповане, цей проєкт лежить.
Так.
І ми сподіваємося, колись наступить час, і ми його реалізуємо. А коли було окуповане місто, ми пішли працювати в другому напрямку. Після зустрічей з керівниками громад, міст, областей, Ми зробили проєкт Бахмут-Баришівка, Київська область. І ми його презентували на третій міжнародній виставці в Варшаві. Але не склалося у нас з цією громадою, все йшло добре, дуже були добрі стосунки, але вони в крайній раз земельну ділянку нам 10 гектарів під будівництво на 3050 осіб відмовили. Потім ми почали працювати. Це був перший проєкт міжмуніципальних стосунків Бахмут, Гоща, Рівенська область. І теж у нас є вже проєкт на будівництво житла до 3,5 тисяч мешканців Бахмута. І сподіваюсь, що в березні цього року буде прийнято рішення сесії Гощинської міської ради на виділення земельної ділянки під будівництво. Працюємо паралельно ми з Гостомелем. Там теж 15 гектарів для виділення землі для будівництва житла. Підписаний меморандум і за підтримки НЕФКО компанії в Кропивницькому в квітні, в травні почнеться реконструкція гуртожитку на 105 кімнат для 210 мешканців Бахмутської громади, житло в Кропивницькому. Дуже вдячний всім тим, хто допомагає нашим переселенцям. Доктор Хансен, мільярдер американський, Колонщина, там більше 50 мешканців Бахмута мешкають. Я з ним трижди зустрічався, і в нас є сумісні проекти і по Тарасівці, і по Борщагівці, і ми працюємо. Ми ось буквально неділю чи дві наші чотири сім'ї, Звягель, Житомирська область, чотири сім'ї отримали комфортне житло. Зараз розглядаємо ще Золочів Львівської області і працюємо в цьому напрямку. Тобто робимо все для того, щоб як скоріше, де є така можливість, за підтримки спонсорів, донорів, благодійних організацій, будувати, ремонтувати житло і давати їх нашим переселенцям. Багато у нас виділено було коштів <coughs> Для військових. І я кожен місяць підписую розпорядження зняти з квартирного обліку в зв'язку з тим, що виділена або компенсація, або предоставлене житло. Люди потребують всі житла вчора. Житла вчора. Я щиро дякую Вадиму Філашкіну, нашому керівнику, другу бахмутян, який дуже потужну підтримку дає і мені, як голові військової адміністрації, і всім нашим програмам, і всім нашим потугам, і дуже підтримує, допомагає. І я щиро дякую Вадиму Сергійовичу і його команді за ту підтримку, порозуміння. З вірою, надією дивимося в завтрашній день. Дякую нашим Збройним силам за мужність. Буде перемога за нами. Ми відбудуємо Україну незалежну, де буде комфортно проживати всім мешканцям громади, в тому числі і в Бахмутській.